Дівчата, всім привіт! Вирішила зняти вам таке невеличке відео, показати вам свої володіння, клумби та городи, де я пропадаю. Це моя одна із клумб. Це я не знаю, що це за квітки. Вони ростуть тут. Ще я сюди приїхала, вони вже росли. Тут у мене півники. Воно один похилився, мабуть, чи жовтий, чи блакитний, не пам'ятаю, бо тут суміш. Ось такий багаторічний. Я, чесно, я не пам'ятаю, як він називається, але він біленьким квітне, такий гарненький. Оці також вони багаторічні, вони самі по собі насіюються. Вони ранньою весною, як сходить сніг, такими світло-фіолетовими квіточками квітуть, тому я їх лишити вирішила. Таке підполюю, підвиполюю трішки, бо вони заплітають геть усю клумбу, тому трішки лишаю. Тут у мене моя гордість, мій піон. Минулий рік я пропустила, як він квів перший раз, тому що була у Польщі. На цей рік чекаю. Чекаю, він здоровий, такий десь метр сорок, мабуть, заввишки. Тут також у мене півники, клен знову виліз, лізуть клени в мене, і гвоздика, яка також збирається цвісти. Я її посадила в цьому році. Це перший рік, коли вона буде у мене. А тут, а тут у нас калина. Велика, красива калина. Ми її з чоловіком посадили, як тільки почали тут жити. Ось така вона здоровительна виросла. Друга моя клумба виглядає таким чином, також невеличка. Тут у нас півники. Це я від того піону відсадила невеличкий такий паросточок, і отако він розрісся. Тут у мене зійшли чорнобривці. Щось вони в мене трошки запізнилися, затрималися з ростом. І це, і це. У нас яблунька. Посадили ми її, коли народився наш син. От така вона плоди вже давала. Перший плод був, коли сину виповнилося три роки. Тому чекаємо, що буде в цьому році. Кожен день вона роде по чотири, по п'ять яблук. Мабуть, цей рік буде шість, тому що сину шість років. Ось тут у мене три садових папороті, отакі. Також я посадила їх лише в цьому році. У мене були до цього лісні, але чомусь зимою вони пропали. Тому на цей рік посадила садові. Це мені мама їх подарувала, скажімо так. Тут у мене кущик лаванди, це на городі, він трішки прихворів, але я сподіваюся, що він відійде. Я його поливаю кожного дня, сподіваюся, відійде. Тут також у нас калина. Тут у мене трішки баштан, такі ямки. Тут у мене дині і кавуни. Далі в мене пішла картопелька, яка вже почала сходити. Ось, бачите, одразу ми її саджали новою технологією, підгортаючи одразу.
Тут у мене посходив трошки горох. Такий маліпусик. Трохи часнику і щавель. Бачите, я його зрізала. Тут у мене шматочок треба виполоти, поки ніяк руки не дійдуть. Тут далі кріп посходив, салати посходили, редиска і також трохи часнику ще шматочок. Це в мене вишня, боже, вона цей рік усіяна. Маленька, десь метр вісімдесят вона, але вона усіяна цей рік. Тут у мене невеличка грядочка цибульку. Пізніше я саджала, її вийшло так, що вона була по п'ятдесят гривень. Тому я вирішила п'ятдесят гривень кілограм цибулі. Думаю, треба взяти. Отакий невеличкий шматочок я взяла. Оцей шматочок, такі ямочки, бачите, нібито отакі углублення. Це в мене кабачки. Там далі огірки до хріну ростуть. Тут у мене насіяна е, салат айсберг, редиска, капуста посходила. Зараз вам о, ось сюди покажу. Це брюссельська. Тут у мене десь посходила ось трішечки кольрабі пішла. Це в мене чотири рядочка буряк. Тут у мене посходила грядочками морква. І ця грядочка, це в мене рукола і ще якийсь салат. Далі часник, знову часник, хрін і там трошки моркви. Оцей шматок, оцей я залишила для помідорів і для перців. Це в мене кизил, цей рік тільки посадили. Дочка його називає китайська вишня, і вона дуже сильно його любить. Нібито прийнявся. А тут у мене черешенка. Той рік також ми її не застали, бо були у Польщі. Цей рік вже спробуємо. Досить для молодої черешенки, якій два роки, досить немалий врожай. І полуниця. Моя полуниця. Ось такий немаленький шматочок цвіте, красиво. Чекаємо, поки будуть врожаї. Це яблунька. Знову йде яблунька, за нею абрикоска, там ще трішечки часнику в мене. Це треба зрізати. Чоловік приїде, треба зрізати. Це якась дичка. Здається, це чи то слива, чи то алича. Треба його зрізати. Я ще той рік хотіла, але так як ми були в Польщі, ми його не, не, не зрізали. Цей рік треба зрізати. Вишня.
Знову молода вишня, вишня, і ще одна вишня, і далі вишня. У мене їх дуже багато. Я просто дуже люблю вишні. Тому вишень у мене постійно багато. І тут ще одна молодюсінька така вишенька, і там за нею вишенька. Тут у мене трошки, не звертайте уваги, тут капець заросло. А, і знову вишня. То вже не наш, то вже не наш кусочок. Столик — це ще наш. За столиком то вже не наше. Тут треба просто його викосити все. А там ще, як бачите, ожина трошки заблукала. Чоловік приїде, викосе, але ну, якщо він не приїде, то тоді буду просити свекра, тому що у нас бензокоса, і я її просто фізично не зможу нею косити. А зараз я покажу вам те, за що я дуже-дуже-дуже люблю нашу місцину. Ви тільки но подивіться, яка в нас тут краса. Там сосновий ліс, ми постійно по ньому гуляємо. А тут дуже-дуже-дуже красиво. Дуже, дуже люблю це місце. І отако, якщо ми розвернемося і йдемо, одразу починається мій город. І досить він, так, зараз вийдемо з вишень, щоб полуницю не потовкти. Отакий досить немаленький, аж до он тієї будівлі. Будівля та також не наша. То наш город. Усе. І минулий рік мені трішки допомагав чоловік. Цей рік все звалилося на мої е, хрупкі жіночі плечі. Це наша груша. Дуже-дуже смачні грушки тут. А зараз покажу яблуньку. Ми її до війни зрізали, але ж як вона хоче жити? Як вона хоче жити, як наша Україна. Лишили ми лише один стовбур. І зараз я вам покажу, як за той рік і за цей пішли нові гілочки. І наскільки рясно вона цвіла. Побачимо. Якщо будуть яблучка, але вони вже є маленькі, то, то ми її лишимо. Отака яблунька. Їй вже п'ятдесят років. А отако вона розрослася. На цьому, в принципі, усе. Далі я вам покажу згодом, е, вже коли будуть якісь врожаї. Дякую за перегляди, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал.